Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, у якій ми намагаємось встановити, чи є межа чиновницькій жадібності та неефективності.
Як розтринькати гроші там, де їх можна зекономити? Тендерно-вугільне ноу-хау від освітян Львівщини.
Я скажу, вийдіть, будь ласка. Вийдіть, будь ласка.
Чому ви нас виганяєте?
Дбаємо про природу, утилізовуємо гроші в приватну кишеню.
Но є е, компанії, котрі отримали ліцензію і вони працюють в цьому напрямку.
Чи може серйозна компанія-утилізатор мастил розташовуватися в малосімейці?
На данном адресе проживает я, там, где и прописан. Никакой фирмы на данном адресе нету.
Операція «Централізація». Цього року вугілля для шкіл Львівщини купуватимуть не районні відділи освіти, як це робили зазвичай, а чиновники обласної адміністрації. Це мало б забезпечити більшу прозорість та ефективність процедури. Натомість забезпечило позатендерний потік коштів до приватних кишень. Сума тендеру – майже мільйон доларів. Для чиновників обладміністрації виявилась настільки вражаючою, що у них відкрились екстрасенсорні здібності. Ще до розкриття пропозицій вони вже знають, скільки фірм переможе. Та й комерсанти так впевнені у своїй перемозі, що до тендеру вже поставляють вугілля до шкіл. Вугільну телепатію вивчала Олександра Губицька.
До котельні ліцею в Добромилі на Львівщині вугілля для опалення завезли ще у вересні.
Добрий день. Заходіть, прошу. А я з телеканалу ЗІК, ми знімаємо, чи є вугілля, чи немає в навчальних закладах.
Добрий день.
А, скажіть, будь ласка, завозили вугілля, є, немає?
Багато сільських шкіл на Львівщині опалюються вугіллям, як і сто років тому. Пальне для них закуповують через тендер одразу для чотирьох районів області, адже закупівлі гуртом дешевші, теоретично. На практиці ж усе виходить інакше. Адже процедура тендеру затягується через бюрократію, а вугілля надходить школам в борг за космічними цінами.
І сказали такі договори позички заключати, так?
Ну, не сказали, що вам привезуть вугілля, поки що, кажуть, позичене вугілля.
Договір позички – це документ на одну сторінку. Без жодного тендеру позичене вугілля коштує дев'ятсот двадцять п'ять гривень з П Д В за тонну. Хоча є підприємці, котрі готові на тендері продати таке ж паливо за сімсот. От вам і здешевшення.
Е, Значить, кількість тонн сто шістдесят шість та дев'яносто чотири.
одинадцяте жовтня. У департаменті житлово-комунального господарства Львівської облдержадміністрації називають учасників тендеру на постачання семи тисяч тонн вугілля. Майже три години в задушливому кабінеті розкривають пропозиції чотирнадцяти фірм. Сам тендер оголосили ще в липні, але реальну роботу дотягли до початку опалювального сезону.
Процедури затягуються, максимально затягується процедура, щоб були штучно створені передумови для застосування процедури закупівлі одного учасника.
Учасники тендеру ще не в курсі головного. Поки вони терпляче грають за правилами тендеру, один із їхніх конкурентів поза всякими правилами уже спокійно розвозить вугілля по школах.
Добрий день. Богдан Іванович.
Ми у Судовій Вишні намагаємося дізнатися, хто постачав сюди вугілля іще до офіційного тендеру.
А хто вам привозив вугілля?
Ну, то якась фірма, вони тендер там. Ну.
В селі Явора Турківського району подібна ж історія.
А якісь документи з собою?
Без, без документів, без нічого.
Як називається фірма, що постачала їм паливо в борг, нам тут не кажуть. Тоді ми питаємо в районному відділі освіти.
А в кого позичили, що і як?
Ну, то йде через адміністрацію. Я не можу вам так сказати.
Ми телефонуємо в райдержадміністрацію, однак навіть її голова не може нам допомогти.
А тут питання ставте до обласної адміністрації, тож вони і тендер, і, і фірма, то вже і питання все обласної адміністрації. Ми їм передали.
Трохи більше поінформований головний освітянин області Михайло Брегін, але і він не надто відвертий.
Я особисто ніяких ні розпоряджень, ні наказів не видавав. Казав, є можливість позичити? Так, будь ласка, позичайте, щоб запас був.
Врешті-решт ми з'ясовуємо фірму постачальника у супровідних документах. Товариство з обмеженою відповідальністю В П З В З. Саме ці бізнесмени не чекають на закриття тендеру і уже заробляють гроші на кожній тонні, отримуючи додатковий навар у понад двісті гривень.
Молода компанія З В З має статутний капітал лише тисячу гривень, однак активно перемагає на тендерах Львіввугілля. Перше засвітилася з поставкою палива минулого року. За процедурою закупівлі в одного учасника паливо в них замовили жовківські освітяни. Тепер цією справою займається львівська міліція, бо були дешевші пропозиції від інших фірм.
Популярністю в Жовкві ця фірма має завдячувати депутату Львівської облради Петру Федашку. Саме він нібито особисто лобіював фірму у земляка голови райадміністрації.
В неформальній розмові вони говорять, що це йде з подачі голів адміністрації, що їх заставляють. Про пана Федашка говорять члени комітету консульських торгівлі. Всюди фігурантом йде одна і та, одна і та сама Е, структура З В З, В П, В П З В З.
Попри підозри, пан Федашко спростовує закиди.
Станом на сьогоднішній день я ніякого підприємства в Львівській області, щодо пов'язано з поставками вугілля, виграванням тендерів, у мене немає.
Коли наприкінці жовтня оголошують результати вугільного тендеру, на ньому перемагають три учасники. І серед них, ви вгадали, В П З В З. Два інших переможці – товариство з обмеженою відповідальністю «Галич Сервіс Автотранс» та приватний підприємець Оксана Кімаковська. Однак директори ліцеїв відкрито кажуть, вугілля в борг від імені фірми З В З розвозив чоловік приватного підприємця Кімаковської Віталій Кімаковський. Ми шукаємо пана Кімаковського за місцем проживання в Червонограді, однак не застаємо вдома. А під час телефонної розмови будь-які зв'язки з фірмою З В З він повністю відкидає.
Ні, я представник фірми Кімаковська Оксана Євгенівна.
Тобто директор мені сказав неправду.
Ну, я не знаю, що там хто вам говорив.
Тоді ми приходимо в офіс З В З, він теж у Червонограді. На місці бачимо, насправді це одна невелика кімнатка, і нам там не раді.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, чи є директор Богдан Богданович?
Нема, нема нікого. Немає, немає, немає нікого.
Я перепрошую, це фірма З В З? Я перепрошую, це фірма З В З?
Немає нікого.
Повертаємося за кілька хвилин і стукаємо тепер уже в двері навпроти. Там сидить ще одна знайома фірма «Галич Сервіс Автотранс».
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а ви з фірми З В З?
Добрий. Та, а що?
А є директор?
Та й десь там має бути.
А тобто це навпроти. А Галич Сервіс Автотранс?
Ну.
Це одна фірма, так?
Ні, це різні фірми.
А де Галич Сервіс Автотранс?
Ну то наша, наша привезом займається.
Ага, тобто це як підрозділ З В З.
Я скажу, вийдіть, будь ласка.
Нас виставляють за двері друг.
Чому ви нас виганяєте?
Не більш привітною була розмова з власником фірми З В З по телефону.
Ви знаєте, можете на мене дивитися е, кожної неділі, якщо хтось хоче. Вони кожної неділі показують по телевізору. Передачі «Міра животних». Знаєте, є така передача? Не дзвоніть тоді.
Наших сумнівів щодо близькості переможців тендеру В П З В З, Галич Сервіс Автотранс та підприємця Оксани Кімаковської так ніхто і не спростував. При цьому ціни у фірм-переможців були найдорожчими – до тисячі п'ятисот шістдесяти гривень за тонну. За найскромнішими підрахунками, за вугілля переплатять три мільйони. Ми йдемо до тендерного комітету, аби з'ясувати, чим же завинили дешевші фірми. Пояснення складалося лише з одного речення.
Ну, пропозиції Решта учасників було відхилено тому, що вони не відповідали критеріям документації конкурсних торгів.
Ми ще хочемо запитати про інших учасників торгів і про ціни, і дивні збіги імен і фірм в цій таємничій історії. Навіть пишемо додатковий запит. Але тут стається непередбачуване. Спочатку тікає голова тендерного комітету, а потім і сам керівник департаменту Ігор Базарник.
Так тоді п'ять днів чекати. Може б ви все ж таки зараз мені надали дозвіл?
І лише за десять годин до виходу цього сюжету в ефір департамент житлово-комунального господарства терміново скликає прес-конференцію. Після нашого втручання чиновники обіцяють, що обрані на торгах фірми знизять ціни на вугілля.
То основним критерієм оцінки там буде пониження ціни, яку вони запропонували раніше.
Щоправда, самі підприємці про це ще не в курсі.
І ці фірми готові знизити ціну за тонну.
Е, на рахунок того, що, чим, що готові фірми, в мене інформації немає, я з ними не співпрацюю.
Отже, ставити крапку в цій вугільно-чорній історії ще рано.
Заробити гроші можна не тільки на постачанні корисних копалин, а й на утилізації небезпечних відходів. Міністерство екології запровадило нове мито – екологічне. Віднині за ввезення кожного літру мастил та олив імпортер мусить заплатити додатково одну гривню. І не державі, а приватним компаніям, які ніби створені для того, щоб збирати ці гроші, які зрештою сплатите ви, покупці. У чиї кишені спрямовано півмільярда гривень на рік. Та що знають про своє нововведення у самому Міністерстві екології? Дивіться просто зараз. Одного гарного літнього дня усі ці мастила одразу стали дорожчими. Міністерство екології вирішило, що додатковий екологічний збір суттєво покращить чистоту українських земель. Тож почали збирати гроші з імпортерів моторних олив.
Любой дополнительный сбор, он приводит к увеличению стоимости масла так или иначе. Для портфеля Shell именно это означает порядка трёх-четырёх процентов повышения цены. И мы это сделали уже для того, чтобы иметь возможность платить утилизационный сбор.
Звичайно, за мастила платять не підприємці, а ми, споживачі, автомобілісти і їхні пасажири. Майже гривня з кожного літру. А літрів цих щороку в Україну потрапляє немало.
Обсяг імпорту мастил приблизно чотириста тисяч тонн е, мастил на рік.
За такого обсягу річний збір складе чотириста мільйонів гривень на рік. Що поробиш, зітхнете ви. Може, ці півмільярда допоможуть державі почистити річки, посадити ліси, щось там екологічно покращити.
Но є е, компанії, котрі отримали ліцензію і вони працюють в цьому напрямку.
Але ми зараз доведемо. Екології від нового податку кошти так і не дістануться. Мало не півмільярда гривень просто зникнуть у приватних кишенях. Хоча у міністерстві це, звичайно, спростовують.
Це не вимога сплатити приватним компаніям. Це е, спроба створити систему збирання е, та утилізації даних відходів.
Як же система утилізації працювала до нового збору? До того, як кожен почав платити приватним підприємцям. Виявляється, що переробка відпрацьовки – доволі прибутковий бізнес.
Это сточная яма, в которую мы сливаем наше отработанное масло, которое потом к нам приезжает автомобиль и забирает его.
На відпрацьованому мастилі С Т О непогано заробляють, а його покупці з цих відходів роблять паливо, або доочищують та використовують у виробництві, або перетворюють на сполуки для будівництва. Тобто це прибуткова справа.
За кожний вид олив ми платимо гроші тим підприємствам, а потім їх обробляємо і виготовляємо продукцію. У нас порядка тридцяти підприємств, де ми утилізуємо. І ми їм платимо гроші. Кому будуть платити імпортери і виробники, ну, мені тяжко сказати. Я, я не бачу механізму реалізації тої постанови.
Проблема ось у чому. Уявіть, ви імпортер. Ви завезли тонну оливи, роздали її у десять магазинів. Магазин продав свої сто літрів ста автомобілістам. Автомобіліст злив свій один літр на С Т О. В яму, де інші дев'ятсот дев'яносто дев'ять літрів від інших імпортерів, які платили іншим утилізаторам. Задача: як утилізатор має дізнатись, де і скільки йому забирати відпрацьовки, за яку він вже отримав великі гроші? Відповідає головний спеціаліст відділу екобезпеки Мінекології Роман Філоненко.
До неї, яким чином мій покупець знає, що він саме до цієї контори буде вести
Ці механізми визначено в порядку збирання, видалення та знешкодження, утилізації відпрацьованих мастил чи олив.
Чудово. А, а можете, ну, трошки простими словами пояснити, тому що зачитувати параграф, ну, це не те, що зрозуміло глядачу.
Ні, я розумію. Значить, <clears throat> постановою передбачено, постановою передбачено, що суб'єкти господарювання, які є імпортерами та які продають, У разі заключення договорів з ліцензіатами, їх зобов'язання виконують ліцензіати.
Така от переконлива аргументація. Ми навіть не питаємо коментаря про невідповідність обсягів свіжої оливи і відпрацьованої, адже під час роботи двигуна оливи вигоряють.
Олива для доливу в двигун автомобіля. Понятно, що ці оливи вони вигорають і вони сюди не зливаються. Тому якщо ми в рік отримуємо там порядка десять-одинадцять тонн оливи, то здаємо, ну, порядка там до трьох, трьох, може там з чимсь тонн.
Хоча постачальники олив платять за кожен літр, до утилізаторів доходить значно менше. Просто бізнес мрії, ще й розпочати його нескладно.
Е, Заснуйте компанію, подайте сюди документи, і ви теж отримаєте ліцензію.
Mm. Ну, це ліцензії на, на е, зберігання та транспортування, але жодна компанія е, не має ліцензії, власне, на переробку.
Є на Україні декілька підприємств, які можуть переробляти ці отработані мастила.
Навіть промислові потужності мати не обов'язково. Достатньо площадки для зберігання та транспорту для перевезення. Але ця мрія доступна не всім. Ось на форумі зовнішньоекономічної діяльності імпортери олив діляться горем. Хоча є кілька десятків фірм з ліцензіями, працівники Держекоінспекції, які курують сплату нового мита, направляють лише до кількох, мабуть, особливих. Україну розділили таким чином, що жоден регіон не обслуговує місцева компанія. Тобто одеситів відправляють до київської фірми, а імпортери з Києва відтанцьовують нове мито до Кіровограду. От ми і їдемо до компанії-утилізатора. Охоронець каже, що про Oil Invest нічого не знає, а із вторсировини тут лише металобрухт. Що поробиш? Далі шукаємо Oil Invest за адресою юридичною. Це малосімейка у жахливому стані. Мешканець квартири офіційно заявляє, взагалі не знає, про що мова йде.
На данном адресе проживает я. Там, где и прописан. Никакой фирмы на данном адресе нету.
Однак після невеличкої театральної вистави «Знати ні про що не знаю» пан Сергій раптово пропонує.
Говорил ты, что их ищешь, где нет. Что они тебе должны? Давайте я лучше найду, быстро и удобно.
І дійсно організовує представника Oil Invest одним телефонним дзвінком. Доки чекаємо, Макарець розповідає, що працює у такого собі пана Березкіна. Тобто компанія-утилізатор мастил прописана вдома у охоронця власника найбільшого виробника сонячної олії – групи «Креатив».
Я знаю, что работаю уже десять лет на одного и того самого, занимаюсь возвратом дебиторской задолженности.
Это вот с промбазы. Почему такая чума дорога?
Олексій Павлов представляється технічним директором. Разом з ним ми знову повертаємось на місце виробництва, де вже були годину тому. У офісі, який складається із стола, двох стільців та пляшок з оливою, Павлов переконує, в них реальне підприємство.
Это вот образцы того, чем мы занимаемся. Вот смотрите, вот это вот одно черное масло, это поступает входное. И в зависимости от степени очистки, вот, получается, видите, светлее на два тона. Одна степень очистки, потом вторая.
Однак побачити обладнання техдиректор нам не дозволяє. Та й про обсяги переробки говорити не готовий. Власників назвати не хоче. Однак запевняє, саме їхній фірмі здають відпрацьовку усі великі підприємства Кіровограду. А щодо імпортерів – таємниця.
Ну, вот из крупных импортеров с кем-то сотрудничаете?
Ну, коммерческая тайна, поэтому я не готов вам сказать.
Єдине, що не таємниця, що Oil Invest розміщує рекламу в екологічному журналі. Та на момент нашого візиту вже тиждень як компанія має авто для транспортування мастил. А ще, на відміну від міністерства, Павлов знає, як і звідки вивозити оплачену імпортерами оливу. Але нам не розкаже.
Мы для себя представляем, но учитывая неожиданность вашего появления и подозревая определенную, выражаясь украинским языком, упередженность в освещении данного вопроса, мы пока наше мнение оставим при себе.
Більше коментарів сподіваємось отримати від іншого ліцензованого утилізатора – компанії «Комель». Про неї на форумі імпортерів говорять найбільше і найемоційніше. Компания в Одессе «Комель ЮА», киевская. Все остальные открытым текстом нах. И не важно, что уже заплачены деньги. Однак дізнатись щось у Комеля неможливо за відсутності такого. Ліцензіат Міністерства екології Комель ю ей прописаний приблизно ну, десь на десяти квадратних метрах у будці охорони. І, за словами справжньої охорони, тут не з'являється. Проте має табличку, мабуть, щоб перевіряючи не прискіпилися. На початку нашого розслідування у Комеля був принаймні телефон та сайт. Після дзвінка з проханням про коментарі телефон пішов за зону досяжності. Сайт пропав. Новий директор фірми живе на околиці Києва. І важко припустити, що тут живе директор.
Со всех сторон.
Однак насправді від цих нетрів до міністерських кабінетів лише кілька кроків. Ще донедавна Комелем володів Руслан Кропива. Його сестра Юлія Кропива є співзасновницею екологічної фірми «Екопровайд». Вона стала значним утилізатором небезпечної тари кілька років тому, коли міністерство ввело подібний сьогоднішньому екозбір на упаковку.
У рекламних оголошеннях фірми директором вказано Ігоря Плаксенко. Водночас пан Плаксенко був директором держпідприємства з поводження з небезпечними відходами і сидів у будівлі Мінекології, поверхом нижче відділу, де вигадують такі чудові і несподівані екологічні збори. Держпідприємство Плаксенка зараз, щоправда, збанкрутувало, тож стало зручніше збирати гроші підприємствам приватним. Після усіх цих розшуків у наших грошей склалось стійке враження, що між утилізаційними поборами та, власне, утилізацією немає жодного зв'язку. А ще закрадається думка, що чиновникам ліньки наповнювати бюджет, щоб потім звідти красти. Тож нині вони просто примушують всіх платити їм напряму. Це не всі крадіжки цього тижня, але все, що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування нових розкрадань. З вами були «Наші гроші». Програма розслідувань з найегоїстичнішим ставленням до корупції. Ні собі, ні людям. До наступного вівторка.